Все дуже перебільшено. Ну, насправді, ну, є така трошки відмінність між цим пошукуванням чи пошукацтвом грантів і тими якимись суто письменницькими стипендіями, проектами. В моєму житті це вперше з'явилося в 91-му році таке запрошення, і я не знав, як це розуміти. Я тоді розгубився, чесно кажучи, чому і за що, як це таке може бути, що тебе запрошують кудись на 3 місяці, тобі там будуть давати гроші, і ти будеш жити в якихось винятково зручних, комфортних обставинах. І
Це при тому, що ти не знаєш жодної державної таємниці.
це при тому, а крім того, ніби це все тільки для того, щоб ти щось своє там написав. І так я написав роман «Московіада» тоді, власне, в цій Баварії. От, ну, насправді, це таким чином ось функціонує, що у більшості своїй автори, особливо молоді автори, автори, яким ще потрібна оця от зовнішня підтримка, ось, вони мають тисячі таких адрес. Бо це все абсолютно відкрита інформація. Фонд такий-то, Літератургаус такий-то і так далі, і так далі.
Ну, тільки бажано знати якусь іноземну мову.
Ну, я зараз про їхніх навіть говорю авторів, тому що більше, ніж самі німці чи австрійці, з цього ніхто не користається. Але в них є окремі програми, які присвячені зарубіжним гостям. От. Але ця вимога з володінням іноземної мови, вона не є такою імперативною. Так? Тобто це вони просто дбають про якусь уже таку побутову зручність для цієї запрошеної людини. Бо якщо їй все-таки треба там 3 місяці жити, то вони просять, щоб якось хоч англійською тільки, так? На якомусь рівні, щоб ця людина могла собі якось порадити там в буденних ситуаціях. А це не вимагається там, володіння шекспірівською англійською і так далі. От. Ну, а так, щоб я переконався, тут є якісь такі моменти, які пов'язані з кармою, чи з сансарою, чи з фатумом. Коли справді заповнюєш ці аплікації і багато над цим працюєш, то завжди отримуєш відмову. Я один або два рази таке собі дозволив і більше цього не роблю. Тобто воно або приходить само собою, просто тебе цінують, твоя творчість подобається, і їм цікаво тебе запросити, або не приходить і все. І до цього треба спокійно ставитись.
Ну, мені здається, що для есеїста от такий от двоїстий погляд на речі, от погляд, так от зсередини звідси і погляд ззовні очима чужинця, він дуже корисний, бо він дає якби можливість, дає певне стереоскопічне бачення, дає можливість якоїсь відстороненості, об'єктивності і водночас ангажованості.
Звичайно.
Але чи має значення це теж для, скажімо, для прозаїка?
Ну так, це не може не мати значення для прозаїка, бо прозаїк, особливо якщо ми говоримо про роман, то там же є як одна з базових його таких можливостей, це створення поліфонії. І ця поліфонія, це багатоголосся, взаємна суперечливість між цими голосами, це дуже-дуже непогано мати ще ось цю перспективу чужого, стороннього, іншого і так далі, і так далі. Що більше цих перспектив, то, мабуть, цінніше.
Ну, це є в усіх твоїх, абсолютно в усіх романах. Всюди є якийсь іноземець, принаймні один, і його погляд є дуже важливий, тому що він дає іншу перспективу.